Забув учора воду. Замерзла. Ну, зараз, звісно, вже тепліше трохи. Так, ночі було мінус чотирнадцять. Що, льот хороший, сантиметрів п'ять, наверное, є. Так, всім привіт. Хто дивиться мене, хто дивиться це відео. Сьогодні у нас ночі було мінус чотирнадцять. Подивимося, що з нашими голубенятками. Так, ось ця поїлка, ще хотів показати, поїлочка подогрів. Ух, хорошо все. Нічого не замерзло. Чітко. Тут на ніч прикрив так <laughs> гніздами трохи. Так то в мене відкрито провітрюється. Зараз то сонечко, то тепліше. Прикрив, щоб не такий сквозняк був. Легенько, думаю, на всякий случай. Тут усе відкрито, вход. Теж трошки прикрив його наполовину. Вход у вольєр. Бо там от ставка у нас таке дує северний вітер. Все понамерзало. Ух. Подивимося, що тут з малишньою. Так, ось такі драконяки сидять. Ух, які. Лисенькі ще. Теплі, все хорошо з ними. Нічого, що чотирнадцять градусів було морозу. Все хорошо, гімно позамерзало. Вибачте за вираження. Ось все, який моментенок. М? Накормлю, все хорошо з ними. Такий двохчубий турок. Красавчик. Так, ось все, тут одного підложив. Це, кстати, той, що був зв'язаними ножками, хто мене дивився, підкинув я його. Бо щось він мені такий показався слабенький. Ну, зараз хорошо все. Вони втрьох тут сидять, його гріють. І він пішов, все добре з ним. Ці такі ось амбали. Цим вже легше, ці в пір'ї. Ну, все одно лисіше. Ще ось лисе все. Тут все замерше все. Не вдовбеш. Біжіть, біжіть, да, быстренько.
Такі носочубий той. Тут у нас яйця. Тут ось голубенятко одненьке. Все хорошо. Гріють. Тут ось вилупилося. Вилупився дракончик малий. Тут ось двоє такі. Мамка захищається чи папка. Де який бешений. Іди поїж. Це я чорних підклав тут. Чорненьких турків. Краса. Теплі, все хорошо, сидять собі. Так, ось все. Все тепленький сидить собі. Все добре. Ось все двоє. Ну, всі вже в пір'ї. Всіх може вже й скидати. Наверно, надо. На землю. На пол. Наверно, скидати їх вже. Да. Лимонний. Хто знає, що це? У мене вже другий купив колись в Будапешті. Ну, в прошлому годі парочку. Чи в позапрошлому. Будапештів, виходить, чубатий. Що той год був чубатий, що цей год. Форма Будапешта, все чуб. Я в шоці. Хто знає, є чубаті Будапешти, а ну напишіть. Лимонні турки, ось парочка. Чорненький. Я вже поскидав. Всі нагодовані. Сидять такі всі, ух, мамонти. І ось ще теж поскидав їх. Хай учаться їсти. Чорні турки. Пара пакистанців. Ще один бігає. Чорненький оцей. І в углу воно один сидить, то я гніздо поставив, щоб вони там не на сітки сиділи. Типу. Так, ось ще наші турки чубаті. Ух, які, ух, і амбали.
Понамерзало такого, що. Ну нічого, морози пройдуть, тоді попідчищаємо. Через сітку навіть не провалюється. Літом то через сітку провалюється, то частенько. Зараз понамерзало. Все. Сидить. Парень. Покормлені. Так, ну що. Ось все. Поскидав я їх на землю. Всіх на пол. Ось такі молоденькі. Соломки підстелив. Щоб училися вже їсти сам, бо батькам важко. І якраз їх тут будуть годувати. Усіх підряд. двадцять штук почти. Уже на землі. Уже двадцять штук молодежі є. Ці що з гнізда, так сказати, вийшли. Ну ще, звісно, малі вони. Ну вже клювати пробують, воно лимонний пробує клювати щось там. Хай пробують. Ось таке. Бо там питали в коментарях, а що дійсно не дохнуть голубенята в такий мороз. Не дохнуть усе. Як все правильно, то не дохнуть. Ось такий дитсадик у мене.
І ще ж двоє пакистанців тут, забувся за них. Забувся за історію. Зараз скину, вже більше двадцяти вийде. Біжи. Ще один. Освобождайте гнізда. Ось так. Так, ось тут вольєр у нас. О, чого, я думаю, де кориця. Давно вже у вольєр не заходив. Воно тут стоїть. <laughs> Тоже прибирати треба буде весну. Все повиходили на сонечко. Сьогодні сонячно, хорошо. Ночью холодно, днем, днем тепло. Десь мінус, мінус п'ять, мабуть, в холоді. Чи в цьому в тіньку. Сидять дракони. Так, а що наша вонна буточка? <laughs> Наші, ми, мої троє штучок. Замерзло все. Давай, пішли. Ух, пішли. Це на часа два ото полетять, це і зараза. Ось. На сонечко вже так даже пригріває. Ось так у нас тут красиво. Голуби літають десь.
Так, зараз подивимося, що у нас там на ставку робиться. Так. Кладочка. Дамба там у нас. Та чо, лёд хороший, сантиметрів п'ять, наверное, есть. Таке нема чим і постукати. Непонятно. То да. Ну, стрёмно йти. Ну, вже должен быть хороший сьогодні, градуси такі були, що. Та, хорошо, стою ось. Лёд замерз. Да, рибаків не видно. А ні, воно є рибачки на тій стороні. Є люди. Погано, звісно, видно. Щось там ловлять. Чи то діти на коньках катаються. Ось такий наставочок. Хорошо, тихо. Красота. І голуб воно сідає. Сів зараза на кришу. Прозівав, я хотів засняти, як він підходить ділав. Ну ладно. Ось така. Ах, красота. Не. Все-таки він не сів. Ось. Ні, сів в голубятню. Так, ну ладно, братва. Такий денек.
Так, всім хорошого дня, хорошого настроєння. Вже рука одмерзає. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Всім пока. Десь, кстати, одного і нема. Чи може в голубятні? Я щас подивлюсь. Немає. Може, яструб з'їв. А ці гуляють двоє.